Цей курс поступово приводить нас до розуміння, що не а, оточуюче формує мене. Знаєте, от е, такий був Володимир Ілліч Ленін, який сказав, що е, буття формує свідомість, буття визначає свідомість. Ну і це створило покоління рабів і все, що ми маємо зараз. Ні, моя свідомість визначає моє буття. Оце дивотворіння. Якщо я скажу, що моє мислення визначає все, що є навколо, я наближаюсь до дивотворіння. Ну, сказати, сказати, а потрібна практика. І курс побудований чисто на практиках. А, можливо, ви вже займались саморозвитком. Можливо, ви відвідували семінари, тренінги, працювали з коучем або психотерапевтом. І ви знаєте, що деякий час, поки ви працюєте, все в порядку, а потім а, майже все повертається на коло своє, да? Відкатується назад. Чому так? Тому що в нас є красуня психіка. Красуня психіка має завдання контролювати сталі стани. Тобто психіка не дає нам змінюватися. І психіка має властивість а, генерувати такі думки, що мені здається, що я міняюсь. Насправді ні.